Вітанечка, друзі! І так, це канал Тракторний Бригадир. І сьогодні ми матимемо з вами змогу споглянути відео, в якому буде коротенький огляд на тракторець Кентавр двісті сорок Б. Оглянемо все, що вам потрібно знати про нього, ви зможете побачити в цьому відео. Конкретніше, дивіться в інтернеті, читайте характеристики. Вперед! І так, тракторець Кентавр двісті сорок Б. Одноциліндровий двигун на двадцять чотири кінських сили. Одноциліндровий. Ремінний привід. Передня гума шість на дванадцять, задня дев'ять і п'ять на шістнадцять. Колія регульована. Передня балка регульована. Розсувного типу вона. Ось, бачите, отакий вал п'ятдесятий встановлений, на якому за допомогою ступиці, е, переміщується та регулюється задня колія. Отакий от швелер просто підсилений, сотий, на якому базується все, все, що ви бачите, який з'єднаний з коробкою даного трактора, даного трактора. Це мототракторець, друзі. Це бюджетний мототракторець на двадцять чотири кінських сили. Що? З чого можна почати? А почати ми можемо з двигуна, який у нас є З С тисяча сто п'ятнадцять. Дата виготовлення двадцять четвертий рік, шостий місяць, потужність сімнадцять і шість кіловат. Відкриємо капот, щоб було видно нам все, що під ним. Отакі от застібки звичайні. Відкриваємо капотик і бачимо, що тут ми маємо генератор на паску такому. Ремень, пасок, хто як називає, ремінь, пасок. Е, привід від маховика йде генерації. Потім бачимо стартер, бачимо акумулятор, бачимо бак, бачимо радіатор, бачимо сигнал, реле, маса. В принципі, це і все, що є під капотом. Отак от проведена проводка, акуратненько, рівненько. Бак у нас на дев'ять з половиною літрів.
Охолодження рідинне, вода тут заливається. Е, ось у нас є фільтр повітряний з циклончиком, масляна ванна, відповідно. Вихлопна труба. Це, ну, таке одоробло хромоване. Навіщо воно таке гігантське, не зрозуміло. Ну, то таке. Так, далі ми бачимо насос привода гідравліки, який йде незалежний. Тобто він е, качає, відповідно, тоді, коли обертається маховик, коли працює двигун, насос качає постійно. Тобто, незалежно від коробки у нас іде гідравліка, тобто навіть з вижатим зчепленням у вас гідравліка працює. Добре, поїхали. Так, це у нас натяжний ролик. Зачиню капот, в принципі, тут нічого нема. Всі вон датчики відповідні стоять. Бачимо як ззовні, так і зсередини. Зачиняємо капот, переходимо далі. Тяга рульова, рульова колонка, відповідно. Ну, все стандартно. Гітарка. Тут нічого, нічого не оновилось. Далі підлога рівна, достатньо місця доволі. От так от виглядає задня, задня частина, до якої ми зараз переходимо. Ось, погляньте. Отака от коробочка у нас. Відповідні чулочки. Бачимо, бачимо тут чотири, чотири під чотири ремні, чотирьохструмковий маховичок, зчеплення. Бачимо один циліндр на гідравліку. Вантажопідємність триста двадцять, так як, ну, зазвичай у мототракторів. Бак у нас бачимо на дузі, оці об'єднування для крил. Бак для мастила. Бачимо тут розподільник. Бачимо ось. Отак класно керується гідравліка. Ну, ось і все. Перейдемо сюди. Бачимо тут коробка. Три швидкості вперед, одна назад. Куліса у нас іде бокова, відігнута так вліво. Ну, зробили так зробили. Тут іде перемикання, повільний та швидкий хід, блокування, стоянкове гальмо. Ось ручка ручного газу.
Будь ласка, що, що, що ще? Ну, все елементарно просто. Маса даного трактора шістсот п'ятнадцять кілограмів. І, в принципі, в принципі, він себе зважує. Можна наперед докинути ще якихось е, довантажувачів, якщо вас не влаштовує. В принципі, в принципі, все в ваших руках. Е, так, далі по освітленню. Освітлення в нас попереду йде лінзоване, діодна, діодні лінзи. Повертачі. Давайте я вімкну аварієчку. Це у нас вмикається отой задній ліхтар. Поворотники як спереду йдуть, так і ззаду. Отакі от діодненькі також. Ну, в принципі, все гарно, доволі зроблено. Тут у нас стоїть лампочка, звичайно. Так, по освітленню, в принципі, ми розібралися. Е, приборна панель отака. Тут, власне, датчики, три їх ми бачимо. Бачимо тиск масла, тиск мастила, тобто бачимо вольтаж, який видає акумулятор. Бачимо мотогодини та бачимо двигуна. Люди, ну, ось. Ось це чудо. Сидіння на салазках. Двигається вперед-назад, регулюється. Сидіння, ну таке, на, на пружинах, типу, ну, типу, типу нормально. Зіп-набор, крила входять також в зіп. Не ставимо ми їх. Вони тут встановлюються дуже просто, тут зверху і там збоку болтик. Закручується і все дуже просто. В принципі, можна завести даний тракторець, щоб показати вам його роботу. Так, нейтральна передача. Газ натягуємо. Це я переборщив. І поїхали. От тако. Отак працює один циліндр. Ну, а що ви хотіли, друзі? Перевіримо.
Плаваючий режим також є. Бачите? Плаваючий. В принципі, можна, можна і проїхатись. Сідаю за кермо. Оп! Дзеркала заднього виду. Все як положено. Друзі, по ціні. Говорю вам ціну. Не пишіть в коментарях, яка ціна. Я вам скажу ціну станом на початок весни. От сьогодні наразі третє березня. І ціна на даний трактор складає дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. В комплекті йде фреза і плужок. Однокорпусний або двох, там на вибір, якщо я не помиляюсь. Точніше, телефонуйте за номером, вказаним на екрані. Зараз я проїдусь, покажу вам його, як він їде. Отак. Оп, і поїхав. Ну така техніка. Серйозна. Серйозно, серйозно. Доставочка по всій Україні безкоштовно. Як... Ну, це неможливо не повторювати, адже це така, такий привілей, який ми маємо для вас. Доставляємо прямо на подвір'я, без передплат. На подвір'ї перевірили техніку, розщолкались, так сказати, і отримали техніку. Все. Все, що вам потрібно, це знати, що тракторний бригадир ніколи нікого не підводив і не підведе. Шановні, телефонуйте, приїжджайте на майданчик. Немає ніякої, ніяких перепон немає на шляху до придбання техніки. Всім гарного дня! З вами ми. До зустрічі! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити інші відео. Всім добра!